Отак. Масово.
Капітан Лукашенко Дмитро Валентинович народився тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На захист України став у березні дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду помічник начальника штабу Сумського зонального відділу військової служби правопорядку. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на території Російської Федерації в Суджі Курської області внаслідок ураження еф пі ві дроном загинув. Згідно з указом Президента України від чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті тридцять чотири за вірність батьківщині, мужність та відважну боротьбу за незалежність України нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеню, на жаль, посмертно. Солдат Осадчук Олександр Андрійович народився тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Був стрільцем-снайпером аеромобільного відділення одного з підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України. Загинув двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час штурмових дій противника поблизу населеного пункту Піщане Куп'янського району Харківської області. Згідно з указом Президента України від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот вісімдесят сім за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Черкаський Сергій Михайлович народився тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Став на захист батьківщини у травні дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду стрілець-снайпер десантно-штурмового відділення десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Гуєво Суджанського району Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті п'ять за силу та відвагу, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Яким ви пригадуєте його?
Це промінчик сонця, це веселий, дуже радісний, життєрадісний чоловік, люблячий сім'ю, дітей.
Молодший сержант Чеча Юрій Анатолійович. Народився тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Займав посаду номер обслуги гранатометного відділення взводу вогневої підтримки роти аеромобільного батальйону. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року біля населеного пункту Лозова Ізюмського району Луганської області героїчно загинув. Згідно з указом Президента України від дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять три за мужність та сміливість, проявлені в боях захисту України, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Соловей Євгеній Олександрович. Народився тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Був гранатометником десантно-штурмового відділення десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Погребки Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'яносто один за мужність, відвагу та сміливість, проявлені в боях, захищаючи український народ від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Молодший сержант Вовк Антон Сергійович. Народився тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Він був командиром відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області. Згідно з указом Президента України від тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто шістдесят за мужність, сміливість, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Запросили отримати за нього вже десяту нагороду. Е, то я розумію, що хлопчина повоював, і ну, коли ми з ним спілкувались, то він розказував, що вони роблять, як вони працюють. Ну, але дивлячись по нагородам, я розумію, що робили вітер, так, так би мовити. Тому не дуже приємно за нього це отримувати, взагалі неприємно за, за нього це отримувати. Але Вже назад час не повернеш.
Солдат Кузьмич Володимир Володимирович. Народився тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника десантно-штурмового батальйону десантно-штурмової бригади Збройних сил України. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Новоіванівка Суджанського району Курської області Російської Федерації загинув. Згідно з указом Президента України від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять дев'ять за відвагу, мужність та сміливість, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Скажіть, будь ласка, яким був ваш син, яким він запам'ятався?
Та добрий, що ж, що ще, що ж, добрий, отзивчивий. Що ще скажеш?
Якісь моменти про нього розкажіть, що найбільше запам'яталося?
Скромний. Що за більше? Ро- Робив, <clears throat> рибалку робив, любив дуже. Що ж, що запам'яталося?
А чому пішов воювати?
Все, все. Що захищати Україну, що ж.
Шановні рідні та близькі, ваші діти, сини, чоловіки, брати, справжні герої. На жаль, слова із нашого гімну українського «Душу і тіло ми положили свою свободу на сьогодні є реальністю». Але ми назавжди будемо пам'ятати наших героїв, які саме дороге, що є в житті, це своє життя віддали за нашу свободу. За те, щоб ми жили в мирній країні. Тому ми схиляємо перед ними голови, і вони назавжди в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!